Близько одинадцятої години війська Р Ф обстріляли мікрорайон Острів у Херсоні. Через влучання в будинок загинув сімдесятидворічний чоловік. Четверо поранених, їх ушпиталили. Ще одна людина отримала контузію. Як повідомляє обласна прокуратура, пошкоджені будинки, гаражі, автівки, газогони, лінія електропередач. Є влучання у церкву. Також з дев'ятої ранку російська армія обстріляла Білозерську громаду. За інформацією обласної військової адміністрації, на власному подвір'ї загинула п'ятдесятирічна жінка. Під обстрілами минулої доби був і Дніпровський район міста. Снаряд, розказує Михайло, влучив на сусідське подвір'я. Тепер двір вкритий уламками, зруйнована альтанка, перед будинком вирва від снаряду.
Це вже у нас друге з боку вулиці. Було, всі вікна повибивало. Зараз тут два вікна і двері. Так що оце.
Ну, ні, ніхто не постраждав.
Ні, ні, усі. Над головою тільки осколок в хату залетів.
Уламки й на подвір'ї Михайла. Чоловіку допомагає прибирати і забивати вікна знайомий Валерій.
Ось виламало, видите? Ось ручка, закриті були. Замок, і вон виламало все. Отак закрив, вирвало їх туди. Це було все вирвало, валялося. Ось ці фільонки повиривало. І вон дивіться, ось як його вирвало.
Оце все.
Російські військові продовжують обстрілювати Бериславський район. Атакували села Новоберислав, Золота Балка, Тягинка та місто Берислав.
Ворог атакував з Б П Л А місто Берислав, скинув вибухівку на одну із веж мобільного оператора зв'язку. Також атакував з безпілотника село Новий Берислав, в результаті чого було пошкоджений пункт незламності та автівка працівників Укрпошти. Також стало відомо, на жаль, що сьогодні в лікарні загинула сорокадев'ятирічна жінка, яка отримала поранення другого листопада в селі Урожайне під час артилерійського обстрілу.
Армія Р Ф обстрілює не лише прибережні населені пункти Бериславського району, атакують із реактивних систем залпового вогню. Авіаційні бомби скидали на Новорайську та Милівську громади, розповів Володимир Літвінов. Катерина Гончаренко, Ольга Ляшенко, Андрій Андрющенко, Ігор Петченко. Суспільне новини, Херсон.